Разом з вами хочу сказати слава Господу. Бог своєї великої любві і милості сьогодні собрав, і Він хоче сьогодні говорити до нас своє Слово святе, хоче наставляти нас, вразумляти нас. В своє время Филипп находит Нафанаила и говорит: мы нашли того, о котором писал Моисей в законе и пророки, Иисуса, сына Иосифова из Назарета. А Нафанаил говорит: может ли быть, что доброе из Назарета? Филипп говорит: пойди и посмотри. Идя Нафанаил, щоб побачити Ісуса, Ісус побачив ідущого к нему Нафанаила, да говорить: вот подлинно израильтянин, в котором нема лукавства. Нафанаил говорит: Господи, а почему ты знаешь меня? Каже, прежде нежели позвал тебя Филипп, когда ты был под смоковницею, я видел тебя. Співає такий псалом. О, мой брат, где смоковница твоя? О, сестра, где ты молишься всегда? Твой Иисус всюду видит тебя, твой Иисус всюду слышит тебя. Слава Богу! Наш Господь, Он чує нас, Он бачить нас. Я хотів би для нашого назидання прочитати Слово Боже, де написано Марка, Марка, восьма глава, возьму из стиха тринадцатого и ниже. «И, оставив их, опять вошел в лодку, отправился на ту сторону. При сем ученики его забыли взять хлебов, и кроме одного хлеба не имели с собою в лодке. А он заповедал им, говоря: смотрите, берегите закваски фарисейской, закваски Иродовой. И рассуждали между собой и говорили: это значит, что хлебов нет у нас. Иисус, вразумев, говорит им: что рассуждаете о том, что нет у вас хлебов? Еще ли не понимаете и не разумеете? Еще ли окаменено у вас сердце? Имея очи не видите, имея уши не слышите и не помните? Когда я пять хлебов преломил для пяти тысяч человек, Сколько полных коробов набрали вы кусков? Говорят ему: двенадцать. А когда семь для четырех тысяч, сколько корзин набрали вы оставшихся кусков? Сказали: семь. И сказал им: как же не разумеете? Я хотел бы отчасти продолжить э, свою проповедь, ту, що говорив э, в прошлый раз за женщину, э, якой Господь явив велику милость, велике благословення, а вона не замечала і вона не знала. Вона не знала. І що Господь примінив, як її вразумив, і, ну, так сказати, попросту привів до тями. О. І я ось прочитав це место Писання за учеников Христовых. И я вот рассуждал над этим местом Писания. Казалось бы, таке обличение и такий упрек заслуживают только фарисеи, а не ученики Христа. Но почему-то он сказал ученикам, що ви маєте очі і не бачите, маєте уші і не чуєте, і не розумієте. Що побудило Христа так сказати, браття і сестри? А його побудило сказати те, як тут написано, що вони суетились, бо тільки один хліб був в зимі в лодці. І вони не поняли, що говорив Христос, що берегіть закваски. І вони думали, що то Він говорить, що хліба не взяли. І Він тут їх, їх обличає, їм докорає, що вони ось в такому состоянии. Я читав заметку в христианском журнале, а, на весь Советский Союз бывший было только две школы. Школа-интернат, где учили вот таких детей, які не мали зрения, які не мали слуху. И обычные учителя их не учили. Там были спецучителя, які могли добраться до їх і вложити їм яке знання.
Попробуйте, скажіть щось такому е, чоловіку чи, чи то дитяті, яке не бачить. Ну, якби бачило, то щось би руками, щось би показував, щось би ну, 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 вчив, ну не бачить. Ну, якби хоч чув, якби хоч чув, теж говорив би до його, вразумляв би його, ну не чує. Можна так сказати, повісити замок. І хто його відкриє? Хто його відкриє? Стоїть вопрос. Браті і сестри, я хотів би ще напомнити вам место Писання, де Бог говорив до молодого Єремії. Єремія, що ти бачиш? А він каже, я бачу жезл миндального дерева. Правильно ти, Єремія, бачиш. Там не сказано правильно, а верно видишь. Верно видишь. Бо я бодрствую над словом моїм, що воно скоро исполнилось. Браття і сестри, а що можна неправильно бачить? Невірно бачить? Возникає такий вопрос. Потому що Бог каже, ти, ти е, вірно видиш. По укра- український перевод, ти добре бачиш. І стоїть вопрос, чи можна добре не бачить, чи неправильно бачить. Оказується, що можна. Можна неправильно бачити. Є така хвороба колірна сліпота. От ти йому говориш, що це біле, а він каже чорне. Докажи. Він так бачить. Він так бачить. Ти кажеш, що це красне, він каже зелене, і поїхав. І таранить. Влече біду на свою голову чи комусь, горе й біда. І за того, що неправильно бачить. І за того, що неправильно бачить. Браті і сестри, в учениках була проблема з очами, з ушами. Але Господь Вон спецучитель, не такий, як земні учителя. Вон добирається і учить, і стає все на своє місто. Хотів би ще трошки говорити а, по поводу очей, по поводу очей, очей і ушей, слуху. Хочу сказати таку неканонічну притчу. У пана були слуги, і один слуга такий був енергічний, постійно пану приносить новості. Я там чув, я там бачив. І ось пан одного дня каже: слухай, я тобі даю ось сосуд з єлеєм, ти його должен пронести через всій ринок і не розлить. Він каже: пане, добре, я постараюсь. І взяв той сосуд з єлеєм і несе через всій ринок. І воно так на його очі вперед глядить, на, на, на сосуда этого з єлеєм, і вперед глядить, щоб ніде не споткнуться, щоб не розлить это елей. І пронес через всій ринок. І радий, і заходить до пана, каже: пане, я сосуд пронес через всій ринок, і не пролилось масло. Добре, добре. А тепер ти мені розкажи, що ти бачив і що ти чув. Він каже: пане, я нічого не бачив. Як ти нічого не бачив, пройшов через всій ринок, і ти нічого не бачив? Сколько народу говорять, разные там небылицы розказують, і ти нічого не чув. Пане, нічого я не чув і нічого я не бачив. Чому? Пане, все моє внимание було на єлей із, на сосуд з єлеєм. Ось як воно буває, брати і сестри. Я хочу сказати, я, я маю урок для себе в життю своєму. Можна багато бачити і остатися без єлея в сосуді. Можна багато чуть, і сосуд остається пустий, в ньому не остається єлея. Сколько сьогодні молодого народу погрузилися в інтернет, порнографія, различні кінофільми. Що ви хочете сказати, що там так багато єлея в їхніх сосудах?
Той єлей виснажений. Там не осталось нічого. Там нема ні молитви, там нема ні радості. Мають вид благочестя, а сили його отреклись. Добре, я хочу вернутися до учеників. Все ж таки, браті і сестри, як Ісус Христос помог своїм учням, щоб вони бачили добре, і чули добре, і розуміли добре. Після такого благословенного, я би сказав, вечері, бо то в кінці дня вже вечір був. П'ять хлібов і дві рибки Христос возблагодарив, отдав ученикам, а ученики рознесли народу. Після такого благословенної такої вечері Він каже їм, переправтесь на другу сторону. І то прямо написано, понудив їх. Вони би після такої благословенної вечері хотіли б там десь на зеленій травці, наверное, віддохнути. Але понудив. Брати, йдіть поплавайте трошки. І вони плавають з вечора до ранку. Чотири стражі утра вони плавають. Український перевод не каже, що задубіло їх, окаменіло їх серце, а український перевод каже, задубіло їх серце. Ви знаєте, я читав і сміявся, сміявся. Ну як так? Задубіло серце. Каменя кинь у воду, вийми он каменем. Кинь його в вогонь, з огня вийми вон каменем. Ну вже дуба, ну он може міняти свою форму при условії. Якщо він твердий, брати, ви мали діло з сухим дубом? Я мав. Якщо я бензопилою ріжу, то з-під цепа вискакують іскри. Ну, казалось би, то ж дерево. Чому іскри? Тверді. І от Господь у этого дуба, образно говоря, розмочує з вечора до ранку.
А вранці, коли він прийшов до їх по мору, вони думали, що це призрак, вскричали. Я уявляю собі, браття і сестри, як то дванадцять мужчин закричали. Ото глибоко достало їх, що вскричали дванадцять мужчин. А він каже: ободриться, это я, не бойтесь. Ветер утих, все стало нормально. И написано, чрезвычайно изумились и дивились. І я думаю, чому не було чрезвычайного изумлення на березі, коли корзинами носили хліб і рибу. Ну, можно чрезвычайно удивляться, сказать: Петро, Иван, ну мы ж принесли только пять хлебов и две рыбы. Ну а откуда столько? Мы носим корзинами, носим и носим, а воно не убыває. А Божа комора наполняется и наполняется. А сколько, братья и сестры, треба було обслужить людей одному учню Христовому? чотириста шістнадцять чоловік. То багато чи мало? Я хочу сказати, що то багато. Прийшов, набрав риби в одну корзину, другу хліба і пішов. Народ сидить по п'ятдесят, і то сто родов. О, то велике собрание. Я погружався в это собрание, я хотів би побути на ньому. Воно мене вдохновляє, таке собрание. Воно мені дає силу казати: Боже, слава Тобі, алілуя Тобі, за таку милость, за Твої благословення. Пахучий хліб, жарена риба, кухня небесна приготовила. Братья и сестры, то не черствый хлеб, не засушенный, то мягенький хлеб. А люди, голодні мужчини, на природі воно гарно вкладалось. Вони добре їли. І наїлись. І не було чрезвычайного изумлення. Чому? Очі були закриті. Вони привикли, свиклись. Кожен день бачили чудо Божие, Христовіє. Кожен день исцелення. І воно вийшло в колею, в привичку. Ну, так має бути. Так має бути. Але у Христа так не має бути. Браття і сестри, хай Бог милосердний поможе і благословить. Я хочу сказати за ту жінку.
яка теж не замечала милостей Божих і благословення Божих. Що Господь робить? Там вже зовсім другий спосіб. Каже, і увлеку її в пустиню, і буду говорити к серцю її. Що таке пустиня? Саме слово про себе говорить. Пустиня. В день плюс шістдесят, а ночью температура в мінусі. Отакі перепади. Я думаю, що то эта жінка проходила якусь закалку чи загартовку. Я часто, можна говорити, робив при кузні. Я бачив, як кузнець полагав железо у вогонь, а потім, щоб його загартувати, закалити, його спеціально були ванночки з водою і з маслом. І він закаляв його, щоб воно було придатне в роботі. Или в масло, или в воду. І в його був такий інструмент, він по этому железу проводив, і він знає, чи вже хватить, чи ще треба. Бо як той інструмент береться за железо, то йому каже воно, що ще треба його закалювати, і він ще калить його. Подобно, що жінка проходила це. Мало того, каже Господь, я буду говорити до її, до серця. Що Господь говорив? Не написано. Не написано. Но після того розговору, браття і сестри, жінка помінялась. Жінка помінялась. Сказано там, що вона буде знаходитися в долині Ахор. Долина Ахор у переводі означає смятение. Вона носила недобру славу. Вона носила недобру славу, тому що в долині Ахор побили Ахана, читаємо Ісуса Навіна, і там всіх отаких умерщвляли. Но Господь каже, що там, де вона була в пустині, я дам оттуда їй виноградники, а долина Ахор буде преддверием надежды.
І вона буде пета, як пела в дні юності своєї. Ви чуєте? Браття і сестри, при изобилии всього пісні не було. Не було пісні, а побула в пустині, пообщалася з Богом, пообщалася з Богом, і появилася пісня. Появилось веселье. Я не хочу довго задерживать вашего внимания, але, братья и сестры, э, эта женщина, вона мала, вона мала чудну встречу із своїм Творцем. Можна сказати, из послания евреев первой главы первый другий стих, там написано: Бог многократно и многообразно говорив людям издревле, теперь говорить в Сыне Своем, которого поставил наследником всего и через которого веки сотворив. Слава Богу, братья и сестры. Можна читати тридцять третю главу Іова. Там Іов, там написано, як Бог говорить до чоловіка. Сказано, що два-три рази говорить. І в ночному видении, в ночному видении, і даже е, болью в його тілі Бог говорить до чоловіка. Для чого? Щоб отвести душу його від гордості, і там сказано, і від пропасті. Бог говорить. Бог заінтересований, щоб е, спасти чоловіка, бо Він його любить. Мне осталось время только рассказать стихотворение. Стихотворение, братья и сестры, автор говорит за тих людей, которые не были благодарны Богу, и чем они занимались. Вы не думаете, что неблагодарный, то он так занимає нейтральну полосу і собі живе. Ні. Або благодарний, або неблагодарный бунтовщик против Бога и, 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 и занимается беззаконием. А нейтральної полоси нема. Називається воно «Десять прокаженных». Благословенный Сын от Бога, Ему честь, слава и хвала. О нем мы знаем очень много, как святы были все его дела.
Из-за любви пришел Спаситель, оставил трон святых небес, в скорбях и в горе утешитель, творил он тысячи чудес. И нас, как десять прокаженных, очистил, духом освятил, и всех погрязших и ничтожных своею кровью омил. Но вот его благодарение здесь на земле преподнесли, в минуту трудного томления свои его не приняли. Но если благодарны, как тот из десяти, а девять где же, что безгласны, хвалу забыли принести? Они о том совсем забыли. Заботам мира отдались, делами злыми отплатили, и вот чем в мире занялись. Один у Каиафы был, швейцаром у него служил, и вот когда Христос входил, он дверь ему на суд открыл. А у Пилата был слугой, из девяти уже другой. А третий крест изготовлял, чтоб народ Христа распял. Четвертый кузнецом бывал, он гвозди для Христа ковал, а пятый плел венец терновый тому, кто вел нас к жизни новой. Шестой каменотесом был, он яму для Христа долбил, седьмой ту яму заревал, чтоб крест с Иисусом не упал. Восьмой копье изготовлял, девятый тело охранял, делами злыми занимали, чтоб скорей Христа распяли. Среди и нас такие есть, что не приносят Христу честь, спасение даром получили, а благодарить Христа забыли. Проверь сегодня, брат, сестра, быть может, жизнь твоя пестра, и служишь ты швейцаром у сатаны за даром, и открываешь ему дверь, что в сердце поселился зверь, а Иисус за дверью стучится в твою келью. А может, стал слугой кумира, отдавшись всем заботам мира, и забываешь о Христе, того, кто умер на кресте. А вот, глядишь, и возгордился, и кузнецом уподобился, и сам того не замечаешь, что лишний гвоздь Христа вбиваешь. А если трудишься для Бога, Порой бывает очень много, но без любви встречаешь труд, то знай, на небе не зачтут. Христос таким ведь недоволен, Он как венец терновый колет. Христу Он боль наносит, а Бог за это спросит. Бывает, брата огорчил, и этим дух его сгасил, и это злое дело пронзает Христу тело. Остановись! Христу ведь больно, ведь дважды за тебя страдать не может обещать. Пока не поздно, ободрись и от греха освободись. Сегодня все простит Христос, хоть ты ему и боль принес. Он полон любви, как и тогда, и не покинет никогда. Слава Богу! Браті і сестри, перед нами молитва. О чому би ми сьогодні помолились? Що би ми сьогодні сказали Богу? Браті і сестри, у мене така є пропозиція. Я хотів би молитися о пробуждении. Боже, открывай наші очі, открывай наші уши, благослови наших детей. Боже милый, благослови наших внуков, щоб бачили милость Твою и воздавали Тебе благодарение, поклонялись Тебе, святому Богу, чтобы не увлекались этим миром, чтобы не загружали своих ушей э, разными скверными делами, поступками. Братья и сестры, так хочется, чтобы Бог послав это возмущение, як в той купальні в Віфезді, щоб було движение, щоб Дух Святий е, торкався наших сердець і було благодарення Богу. Сьогодні достойний Бог хвали і подяки. Браті і сестри, що будемо лучшого время ждать? Щоб Бог ще обильней нас благословив. Больше хліба дав нам, больше одежі дав нам. Будемо такого время ждать? Чи вже воно є? Воно є. Жде Бог хвали і благодарення. Хай прославиться Господь, молимося, амінь.
Великий дивний Бог, тобі одному.